Вітаю! В сьогоднішньому відео покажу трошки свої тренування, які я роблю вправи і що в мене почало виходити. Не скажу, що в скілу я пригнув дуже сильно, тому що заняття нерегулярні і все, що хотілося потренувати, не встигаю за той короткий час. Також фізична підготовка залишає бажати кращого, бо за годину тренування однієї вправи, наприклад, потренував тікі-такі, вже приїхавши до колес, немає сил, щоб їх почати пригати. А втома часто провокує на помилки, а помилки означають падіння і травми. Нерегулярність тренувань викликана іноді відсутності часу через роботу, побутові клопоти, свята і так далі. Все це дуже впливає на кількість тренувань. Влітку був момент, коли я взагалі півтора місяці не торкався до мотоцикла, бо просто не було нагоди. На початку сезону було одне бачення того всього, але по факту маємо, що маємо. Тут буде дуже багато нарізки, тому що відео були зняті в різні проміжки часу, тому не звертайте увагу, якщо природа буде перебувати в різних станах та кольорах. Взагалі основою їзди на ендуро-мотоциклі є баланс та вміння працювати газом та зчепленням, одним словом тягою. Для розвитку навику роботи зі зчепленням дуже гарно підходить вправа крабік, коли за рахунок тяги двигуна і буксуючого зчеплення ви йдете вгору, крокуючи ногами по землі. Таким же чином ви спускаєтесь назад, не чіпаючи при цьому передні гальма. Дуже гарна вправа, яка дає розуміння, де у вас знаходиться робочий діапазон зчеплення. Попри великий хід ручки, цей діапазон складає всього пару міліметрів, і наскільки точним буде його дозування, настільки плавним буде ваш підйом або спуск, але це буде однією із баз для наступних вправ. Зверніть увагу, що навіть при спуску з гори я передні гальма взагалі не чіпаю. Палець просто для контролю, але їх не піджимаю. Стосовно вправ на баланс, для себе із основних виділив: їзда по колу сидячи з проходом поворотів і виставленою ногою за і проти часової стрілки. Наступна вправа дуже схожа на першу, але при виході з повороту треба відкриватись, провокуючи його на занос. Звучить все просто, але коли починаєш їздити, вже не так просто. Саме головне, що треба дотримуватись певної траєкторії, бо тоді це все не має сенсу, якщо просто рандомно газувати і куди занесе, туди занесе. Взагалі там вистачає ще вправ, я їх пробував, але чомусь не знайшов відео. Можливо, не знімав, можливо, акумулятори сіли, це вже я не пам'ятаю.
Але вправи досить цікаві і, виходячи з перших двох, вони підвищують складність. Одна із наступних вправ, коли ми маємо в поворот заходити шляхом блокування заднього колеса, так би мовити, занести задню вісь, далі звичайний вихід з повороту. Потім ця вправа комбінується з перегазовкою, тобто на заблокованому колесі ви маєте входити в поворот, а потім відкриватись і на перегазовці виходити. Всі ці вправи, які я тільки що перерахував, можна виконувати не тільки по колу, а й їздою вісімкою. Це буде ще підвищувати їх складність. Наступна вправа – це їзда в стійці по колу, в одну і в іншу сторону. Але треба намагатись не по великому колу їздити, а з максимально повернутим до упора кермом. І чим менша швидкість, тим краще. А тепер те саме, але вісімкою. Ці вправи можна ще виконувати на градусах. Вони вам дуже допоможуть при повільному маневруванні в лісі або в затишних місцях. Наступна вправа – це утримування переднього колеса в повітрі. Стаємо в підйом, викопуємо лунку колесом і виключно за рахунок тяги піднімаємо переднє колесо і тримаємо його в повітрі. Зі сторони воно виглядає десь так. Далі ще можна підключати плавне піднімання та опускання колеса за рахунок пробуксовки зчеплення. Я навіть пробував ще на чотирьохтактнику. В принципі виходить, але виходить із зчеплення з чату. До речі, ось чому тросикове зчеплення для ендуро – це повна шляпа.
Ох, аж сцепление, блядь, ушло. <laughs>
Головне це робити на максимально низьких обертах. Послухайте, як працює двигун.
Після цієї вправи можна пробувати піднімати перед не в лунці, а в підйом. Чому? Тому що переднє колесо легше підняти в підйом, а не на рівній поверхні. Ліва нога у нас знаходиться на землі, а права на підножці з підстраховкою заднього гальма, щоб не курванути. Потім пішли спроби вже підняти і тримати колесо на схилі без лунки. Без лунки вже складніше, тому що він хоче як поїхати вперед, так і покотитись назад. І тут вже треба робити два імпульси. Першим імпульсом ви його піднімаєте, а другим імпульсом ви його намагаєтесь утримати. В цьому випадку розвивається максимально точна робота і дозування зчеплення. В цих вправах важливу роль відіграє зріст райдера, тому що сам по собі мотоцикл високий навіть для мене, навіть після того, як я його занизив. А взагалі, якщо подивитись, як я виглядаю на сток підвісі, ось ставлю кадр з покупки батькового мотіка, де я ледь кінчиками торкаюсь підлоги. У випадку виконання цих вправ потрібно стояти обома ступнями на землі, ще й впиратись в неї, тому що мотоцикл треба тримати, окрім тяги, ще й фізично, бо, як я казав раніше, під час підйому передка він хоче поїхати вперед. Ще треба бути уважним, бо є шанс отримати хвостом байку по своїм кохонесам в момент, коли він мчить назад. Коли вже трошки виходило затримувати колесо в повітрі на схилі, почав пробувати топати вперед.
You son of a bitch.
Якщо чесно, ця вся історія дуже виматує, в принципі, як і тренування в будь-якій дисципліні: авто, мото, вело, спорт. Все це потребує фізичної підготовки і витривалості. Отже, прогрес якийсь в цьому є, але нестабільно. Стабільності немає, бо немає систематичності тренувань. Далі почались муки з тікі-таками. Знову ж таки, одним із супроводжуючих вправ було імпульсна робота зчеплення і газу. Без розуміння, як це робити, про тікі-таки можна навіть не думати. На ліву сторону в мене почало виходити трошки краще, бо ліва рука і ліва нога в мене виходять ведучими. Я думаю, у правші буде все навпаки. Тому наліво було легше, направо почали страждання. Бо одним із нюансів виконання вправи на початковому етапі є те, що ви повинні гарно впиратись однією ногою в ґрунт, а іншою в підножку. Взагалі в ідеалі треба ногою, в сторону якої буде поворот, просто задати вектор оберту, а далі, відштовхнувшись, поставити на підножки і весь поворот виконати стоячи на підножці на задньому колесі. Але для початку, для загального розуміння починаю робити так. Потихеньку щось починає виходити і вже добре. Порівнюючи з тим, як починав робити і як вже роблю, то видно хоча б прогрес, і можна візуально попрацювати над помилками і підкоригувати їх. Але тільки так, як і підйом переднього колеса, віднімає дуже багато сил. Я половину взагалі вирізав там, де я валявся на боку або його постійно піднімав. Ось так, як воно виглядає з шолома.
Після спроб робити вілі в горку почав пробувати на рівній площині, так як на рівному треба робити більший імпульс, ніж в горку, і варіантів курванути більше. В вілі головне — це пробити психологічний бар'єр, тому що коли сидиш в сідлі і бачиш крило на фоні горизонту, одразу думаєш, що зараз перевернешся, і починаєш автоматично скидувати газ або гасити зчепленням. Цей психологічний бар'єр заважає підняти вище та проїхати далі. Тож по вілі у нас поки результати такі собі. Також після отримання деяких навичок роботи газом і зчепленням почав трошки розуміти, як цим оперувати при переїзді перешкод. Почав тренуватись на колесах, висота яких становить десь 40 см. В принципі, досить непогано виходить, якщо не закриватись, то на задньому колесі переїжджаю перешкоду. З колодами було мало тренувань, бо зазвичай влітку в лісі колоди обліплені любителями культурно отдохнуть з пивом в руках, розповідаючи, що нам тут не місце і ми забруднюємо природу, при тому самі залишають кучу сміття, пляшок і так далі. Приїжджаючи на майданчик, де я робив перешкоди, я постійно бачу купу стаканчиків, недопалків, пляшок і так далі. І ці культурні діятелі вчать мене, розповідаючи про псування і забруднення природи. Взагалі, дивлячись на простоту, як воно виглядає з екрану, коли дивишся на тюбіку, в реалі це важко і потребує приділення багато уваги та часу. Але все ж вирішив поділитись з вами своїми вправами та тренуваннями, якими займався протягом цього року. Багато чого не знімав, особливо останнім часом, бо матеріалу назбиралось багато, а пам'ять на вінчестері не резинова. І 2К відео з камери дуже полюбляють її під'їдати. Маю надію, вам сподобалось відео. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Давайте просувати та популяризувати україномовний YouTube.